Привіт всім! В ефірі перший випуск PlayNews та цікаві новини за тиждень. У цьому випуску ми розкажемо: Far Cry три в десять разів більше, Battlefield три, ні провокації, ні редактора, Gears of War три, прямо на торренти, Avatar Kinect, спілкуємось у віртуальному, The Elder Scrolls п'ять Skyrim, дуля з маком, а не демо, Wireless Speed Wheel, гонщик на дивані, Halo чотири, Master Chief повертається, Space Invaders, пікселі нападають, Mirror Edge два, все ще реально, джі ті ей п'ять, анонс не за горами. Що ви очікуєте від Far Cry три? Ви знаєте, якого масштабу ігровий світ? Напевно, подумаєте приблизно так, як у Far Cry два. А ось і ні, як повідомив у недавньому інтерв'ю Джейсон Вандерберг, ігровий світ буде в десять разів більший. Що, не чекали? Ось так от. І ви, напевне, подумали, кому ж цікаво бігти марафон? Джейсон Вандерберг відразу відповів на це питання. Вони хочуть максимально заповнити його подіями. На кожному кроці буде що знайти. Насторожується все, якщо згадати, що обіцяли на рахунок Far Cry два. Щось не дуже у все це віриться. Коротко про сюжет. Гра Far Cry три – це шутер від першої особи, яка вийде на платформах пі сі, пі ес три та Xbox триста шістдесят. Сюжетна частина проходитиме на тропічному острові, і, як можна побачити по ролику ігрового процесу, він намагається звідти втекти. Реліз очікується наступного року. Хто ще не забув, що відбувалося перед релізом Medal of Honor? Коли дізналися, що в грі будуть бойовики руху Талібан. Почалися судові процеси, скарги, деякі магазини у США відмовились продавати цей шутер, а британський міністр оборони Ліам Фокс взагалі хотів заборонити продаж. Але до цього не дійшло. Все минулося, коли розробники змінили назву талібанів на Сили опору. Студія DICE, звісно, не захотіла, щоб це повторилось з третьою частиною Battlefield. І тому запевнила, що вони не будуть піднімати провокаційні теми. Ми не зачіпаємо будь-які політичні чи релігійні конфлікти. Так, це чудовий маркетинговий прийом. Проте ми в DICE зосереджені на тому, щоб робити ігри, сказав Патрік Бах, виконавчий продюсер DICE. Ми не ставимо перед собою завдання привернути подібну увагу до нашої гри. Ми не хочемо викликати засудження з боку певних категорій людей. Не хочемо, щоб хтось відчував себе погано, побачивши Battlefield три. Потрібно розуміти, що автентичний і реально існуючий – це різні речі. Ми намагаємось триматися подалі від реальних тем і конфліктів. Цим самим Патрік Бах просто не дає можливості журналістам роздувати проблему у своїх статтях, що вони робили і зробили з Medal of Honor.
Також цього тижня Патрік Содерлунд, віце-президент Electronic Arts Europe, дав інформацію про те, що в Battlefield три не буде редактора, коментуючи це так. Поки що ми не збираємось створювати редактор, заявив він. Frostbite два нуль складний та комплексний двигун. Через його особливості руйнування, оточення і інших речей, шанувальникам буде дуже складно створювати карти і модифікації на ньому. Таким чином, студія DICE просто не дасть можливості модифікувати Battlefield три. Реліз Battlefield три очікується двадцять четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого. Gears of War три ще не вийшов у продаж, а його вже вкрали. Такий висновок можна зробити після того, як в мережу почали заливати ранню версію цього шутера. Та за словами Дані Коулі, піар-менеджера Epic Games, вона ще далека від фінальної частини. Та все ж витік хоч і ранньої версії гри, але, мабуть, нашкодить майбутнім прибуткам компанії Microsoft Game Studios. Адже скоро в Ютубі почнуть появлятися ролики з ігровим процесом одиночної кампанії. Компанії Microsoft і Epic Games почали розслідування цієї неприємної ситуації, і за їхніми словами винуватого знайдуть і покарають. Тобто людина декілька років бачитиме небо в решітку. Але це якщо її знайдуть. Так, ми в курсі, що Gears of War три витекла в мережу. І ми активно працюємо з нашими експертами з безпеки та правоохоронними органами, щоб вирішити цю ситуацію. Нагадаємо, що ігри версії Gears of War розійшлися тиражем більше дванадцяти мільйонів копій по всьому світу, отримували багато нагород і було видано серію книг письменницею Карен Тревіс. Ну що ж, бажаємо удачі детективам, які розслідують цю справу, оскільки за інформацією Kotaku, Gears of War три знаходилась на незахищеному сервері, що належить Кодіфі, і була загроза проникнення через інтернет, що значно ускладнює роботу правоохоронців, і удача їм не помішає. Gears of War три очікується двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого. Аватарка? Ні, це не жінка аватара. Це ваш вигляд у додатку Avatar Kinect, який перекине вас у віртуальність. Аватарки. Ми їх ставимо на форумах, сайтах, в соціальних мережах. Вони інколи представляють нашу особистість у віртуальному світі при текстовому спілкуванні. Та компанія Microsoft пішла далі і зробила соціальний додаток для Xbox Live, який фіксує всі ваші рухи, а також міміку вашого лиця і відтворює їх у віртуальному світі у вигляді аватару. Тобто додаток отримав назву Avatar Kinect. В спілкуванні з вами одразу зможе прийняти участь сім ваших друзів, і спілкування можна проводити в п'ятнадцяти різних локаціях. Звісно, за цей додаток потрібно буде заплатити певну суму, яку саме корпорація поки що не називає. Ідея створення Avatar Kinect почала втілюватись у реальність тільки тому, що сам Kinect у світі дуже популярний. Кількість проданих копій цього ігрового контролера постійно зростає. Як ви вже зрозуміли, головне завдання Avatar Kinect – дати можливість через своїх аватарів спілкуватись у віртуальному світі, а не у реальному, як це можливо зараз у Skype. І щоб ви не казали, та хто там буде платити за нього? Будуть платити, оскільки сам Kinect з моменту запуску в листопаді дві тисячі десятого був проданий у кількості десять мільйонів копій, вісім мільйонів з яких в перших шістдесят днів.
Демоверсії The Elder Scrolls п'ять Skyrim не буде! Таку гірку новину для фанатів цієї гри оголосив Крейг Леферті в інтерв'ю Game Planet. Основна причина такої заяви те, що ар пі джі дуже велика у своїх масштабах і передати хоча б частину гри неможливо. За словами Крейга Леферті, це була просто гігантська демоверсія. Отже, хто чекає на п'яту частину, прийдеться вдовольнитися тільки трейлерами і роликами з геймплеєм. Одним словом, так само, як і було перед релізом попередньої частини. Реліз The Elder Scrolls п'ять Skyrim очікується одинадцятого листопада цього року на платформах пі сі, пі ес три та Xbox триста шістдесят. Корпорація Microsoft на виставці і три дві тисячі одинадцять показала любителям гоночних симуляторів руль. Запитаєте, а в чим його родзинка? Адже ігрові рулі вже давно продають. А його родзинка в тому, що він безпровідний, але підключати його потрібно тільки до платформи Xbox триста шістдесят. Назва цього рогоподібного руля Wireless Speed Wheel. Форма руля дозволить вам відчути себе в кабіні спортивної машини, от тільки сидіти ви будете все одно на дивані. На ньому, звісно, є певна кількість стандартних кнопок, адже ні педала, ні коробки передач в комплекті немає. Пристрій оснащений системою вібрації, а саме його покриття з гуми. Основний недолік руля – це, мабуть, те, що його весь час потрібно буде тримати в руках. Тобто м'язи постійно будуть напружені. Інша справа, якщо він буде легкий у своїй вазі, та поки що невідомо, скільки саме він буде важити. Microsoft продемонструвала його можливості на гоночному симуляторі Forza Motorsport чотири, що вийде восени цього року, а виробництво Wireless Speed Wheel розпочнеться в жовтні і його ціна становитиме близько шістдесят доларів. Як говорить голова Microsoft Studios Філ Спенсер про Halo о ді ес ті і Reach, ми заблукали. Типу серії хоч і непогані, але щось не так. Також Філ Спенсер говорить, що вони повинні зробити наступну трилогію таку, яку її полюбили ще в дві тисячі першому. А саме мова йде про Master Chief. Тому що фанати хочуть грати саме за нього. Ну що ж, триста сорок три Industries іде по правильному шляху. І шанс випустити гру на рівні Halo три є. По Space Invaders знімуть фільм. У Голлівуді подумали над створенням фільму. А права на кіноадаптацію отримали продюсери Лоренцо Ді Бонавентура та Джіджі Пріцкер. Але немає ще сценариста, який би придумав цікавий сюжет. Що це буде, дуже важко уявити, і чи знайдуть хорошого сценариста – це питання часу та грошей. А тепер про чудесний паркур-шутер Mirror's Edge. Нагадаємо, що ще в лютому пішли погані чутки, нібито Діс підготувала демонстрацію для і ей. Керівництво не дуже вразило і проект було припинено. Але зараз керівники і ей розповідають, що вони не відмовляються від Mirror's Edge і хотіли би побачити її на новому двигуні Frostbite два нуль.
Також старший віце-президент E A Games Europe Патрік Содерланд в інтерв'ю GameStars розповів, що шанси у гри є, і більше того, вони над дечим працюють, але детальніше розповідати відмовився. Тому фани Mirror's Edge шанси виходу все-таки є. І можливо цей анонс буде ще цього року. Оскільки вже почали про паркур, з'явився новий дуже схожий проект Walk the Line для Kinect, в якому вам же самому доведеться перед екраном телевізора побігати по дахах чорно-білого міста. Великий автовикрадач змінює свою зовнішність завдяки новому моду для джі ті ей чотири. Як пише автор, у моді покращено якість ігрових моделей, текстур, а система освітлення більш реалістична. Але це ще не фінал, і якщо вам вже не терпиться подивитись на джі ті ей чотири по-новому, то можна завантажити вже готову версію. Якими би не були моди, але хочеться вже наступну частину. Як пише журнал о ікс ем Official Xbox Magazine, чекайте, що Grand Theft Auto п'ять буде оголошено до кінця цього літа. Ну що ж, правда чи ні, це ми побачимо через місяць, де буде виставка Gamescom. Як не як джі ті ей чотири майже чотири роки, а це досить великий розрив між серіями Grand Theft Auto, тому все досить реально. Дякуємо за увагу! З вами був Троян. Чекаємо ваші пропозиції на форумі.